Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Український боксер і колишній чемпіон у трьох вагових категоріях Василь Ломаченко в черговий раз підтримав священнослужителів У П Ц Московського патріархату. Цього разу він на своїй сторінці в Інстаграм запостив відео пропагандистського проєкту «Союз православних журналістів». І в цьому відеоролику до президента Зеленського висувається маса претензій, мовляв, не виправдав надії, повів себе незрозуміло по відношенню до ієрархам У П Ц М П. Не зустрівся з ними, коли ті з'явилися під будівлю Офісу президента. Питання зовсім не в тому, що Зеленський не прийняв синодалів, проблема в тому, як це було зроблено. Настоятеля та ієрархів найбільшої конфесії країни протримали на вулиці, біля блокпоста кілька годин, а потім прогнали сиреною. І це при тому, що Зеленський був на місці і хоч кілька хвилин міг точно знайти. Архієреїв не запросили почекати всередині, не запропонували хоча б сісти. Якщо коротко, ситуацію можна охарактеризувати двома словами: демонстративне приниження, і це приниження не Онуфрія, Павла чи Антонія. Це показове приниження мільйонів віруючих У П Ц, приниження мільйонів виборців, громадян України. Трагедія якраз в цьому йдеться у відео і так далі, і все в тому ж дусі. Цілком ймовірно, автори відео намагалися максимально натиснути на жалість адептів У П Ц М П. Раніше на своїй сторінці в Інстаграм Ломаченко публікував колаж, що натякає на єдність українців і жителів країни-агресора росіян. Пізніше боксер потрапив у грандіозний скандал, опублікувавши відео з єпископом У П Ц М П Лукою Андрієм Коваленком. У ролику Лука засудив законопроєкт про заборону діяльності Московського патріархату на території України, висміявши цю ініціативу депутатів Верховної Ради. Крім того, він нагадав про те, що під час Другої світової війни не припинялося спілкування між російською та румунською церквами, незважаючи на підтримку Бухарестом знищення С Р С Р. Таким чином, єпископ натякнув на неможливість розриву відносин між У П Ц і М П. Він також заявив, що у війни Росії проти України не може бути виправдань і причин, а кров раз і назавжди нас розділили на покоління. Частина друга. Якщо Бог з нами, то яка різниця, хто проти нас, підписав відео Ломаченко. Українці в коментарях під відео жорстко відреагували на ролик і зажадали Ломаченко вибачитися. Вася пробив дно, частина друга. Видалив би сторінку, ніж таке постити. Вася, ти що, мака клюнув? В натурі, помий очі святою водою, волошка. Навіщо було так свою долю зливати в яму, Вася? І дійсно, з ким, по-твоєму, Бога в цій війні? Російська Р П не має ніякого відношення до віри. Це зграя виродків, злодіїв і шахраїв. Ти що, дзьобнув? Та прокинься ти вже, Вася, написали боксеру. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.